Послухайте баєчки. Їх вже давно, я не читаю, давно, мабуть, вже забув наш український народ. Скільки цих байок пам'ятається голівка. От серед них я це сьогодні згадав. І сьогодні подумав, Господи, яка вона актуальна. Як вона сьогодні правильно звучить, як ми можемо її на сьогоднішню владу приладнати, а послухайте цю байку і ви, мабуть, зі мною мовчки погодитись. Називається байка Не чіпайте зайця. Мчиться поїзд пасажирський, в ньому ресторан. В ресторані розходився заєць хуліган. Він поніс дре нализався всякої бурди. Гей, кому життя набридло. Спробуй підійти. Вовк страшенний на гуляку. Люто погляда, а та каники коси викида, а зайчисько стриб до нього є сопе доказать тобі. Не віриш? Підемо купе. І пішли. І не минуло десяти хвилин, як зайчисько повернувся в ресторан один. Все, говорить, вовк не прийде більше в ресторан. Не бреши. Сердито хрюкнув у кутку кабан, а Зайчиська щетирило виступив тупе, я зроблю бив з тебе. в купе. І пішли, і не минуло десяти хвилин, як Зайчисько повернувся в ресторан один. Все горить, амба кришка, кабана не ждіть. Та закнися ти нещасний, загорлав ведмідь, а зайчісько стриб до нього, мов щеня сліпе. Хто закнися? — Я закнися, підемо купе. І пішли. І ведмідь побачив у купе диван. На дивані Лев розвівся. Як великий пан стало ясно, де поділись Вовки з кабаном. Хто б міг знати, що в лева заєць служить шептуном? Байка буде без моралі, сказав і все. Як не слишнє заєць візьме не все.